Ми не хочемо, щоб щось трапилося із цими дітками. З жодним із них. Це геть неправильно, що такі ситуації взагалі відбуваються. Без них я б не впоралася.
Що для вас є мережа DocuClub? Хотів б, щоб ви поділилися своїми такими, знаєте, ну, те, що у вас в серці, от як ви відчуваєте, що для вас є ця мережа?
Сім'я Docudays – це перш за все саморозвиток, розвиток громади і подолання стереотипів.
Показати, що ми можемо це разом щось зробити і що від кожного з нас щось залежить.
Відчуття того, що я долучений до чогось великого, ну, все-таки те, що ми робимо, воно трошки змінює нашу країну на краще.
Щодо докуклубів, я відкрив його вперше в Маріуполі. На жаль, був змушений його перенести до Дніпра. І зараз ми проводимо покази для внутрішньо переміщених осіб і для всіх бажаючих.
Кіноклуб – це і про адаптацію громаду, і про інтеграцію. Для мене це дуже важливо, бо я також ВПО.
Теж мій досвід, що модераторами не народжуються, ними стають. Це кожен раз все краще, краще, краще. Я зізнаюся, ви сьогодні моя найбільша аудиторія по кількості. <laughs> Але мені здається, що в нас вийшла ця магія. Та дякую вам дуже.
Я присідання вільні, хто хоче.
Мережа DocuClub – це є спільнота, яка допомагає нам знайти однодумців. Ми збираємося разом, щоб переглядати і обговорювати кіношедеври. І ці зустрічі дають нам поштовх до дій і натхнення, що в нашому суспільстві відбудуться зміни.
Увага, увага! Давайте, 3, 4.
10 років тому фестиваль Docudays UA створив мережу кіноклубів DocuClub, щоб люди по всій країні могли дивитися та обговорювати документальне кіно. Сьогодні мережа DocuClub об'єднує понад 400 кіноклубів у великих містах і маленьких селах. Ставайте модератором кіноклубу, знайомте свою громаду з документальним кіно, надихайте на активні дії для змін.
Мене звати Даша, я модератор кіноклубу Docudays Свічадо. Це кіно, що змінює. Кіно, яке розвиває громадянський активізм.
Наші кіноклуби працюють при школах, коледжах, університетах, громадських організаціях, бібліотеках, органах влади, осередках центру пробації, колоніях для засуджених, музеях, хабах для вимушених переселенців та при молодіжних центрах. Заповнюйте форму на сайті та долучайтеся.